Федору Федоровичу завтра іменини, по-моєму, в 49 мало бути.
Вибух у котельні школи номер 3 пролунав близько 11 ранку. На той момент у приміщенні перебували оператор та завгосп школи. Обоє загинули. Сама ж будівля повністю зруйнована.
На перший погляд, все-таки вибухнув котел. А яка причина, ми ще не встановили.
Фахівці висувають кілька версій причин вибуху – як несправність котла, так і людську помилку.
Причиною вибуху є гідродинамічний удар системи тепловодопостачання внаслідок порушення техніки безпеки під час експлуатації газового обладнання.
На час аварії у шкільних класах перебувало 700 дітей. Ані учні, ані педколектив не постраждали, бо котельня розташовувалась в окремому приміщенні. Від вибуху хіба що повилітали шибки у 20 вікнах школи. Тож наразі дітей тимчасово переведуть до інших освітніх закладів, щонайменше на 2 тижні.
В цій школі діти навчатися не будуть. У нас тут школа є початкові класи, перші, четверті, де діти навчаються. В іншому приміщенні вони опалюються.
Нині обласне управління Держгірпромнагляду планує перевірити котельні усіх навчальних закладів Вінниччини. Місцева ж влада пообіцяла матеріальну допомогу родичам загиблих. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниччина, 5 канал.